Попри ракетні атаки ворога на українську критичну інфраструктуру, у волинян майже не вимикали опалення, і цю важку зиму вдалося пройти з теплом. Нині перший місяць весни 2023 року дивує волинян погодою. Від морозних завірюх до аномального тепла плюс 17 градусів за Цельсієм. Відповідно, підвищення температури повітря означає і закінчення опалювального сезону. Тому виконавчий комітет Луцької мерії прийняв рішення тимчасово призупинити опалювальний сезон. У ДКП «Луцьктепло» зазначили, що це тимчасові заходи, аби не гріти повітря.
Ми розуміємо, що зараз температурні показники коливаються, ночі холодніші, проте дні стають вже теплішими і, відповідно, якщо у нас денна температура більше як плюс 10 градусів за Цельсієм, то на тих котельнях, які працюють лише на централізоване опалення, ми на ці періоди, коли температура дозволяє, припиняємо роботу котелень, а по інших котельнях, на яких ми виробляємо і теплоносій для опалення, і для гарячої води, ми працюємо в графіку гарячої води.
Речник підприємства Анатолій Безносиков зазначив, що усе надалі буде залежати від погодних умов.
Тобто там можливості зменшити температуру.
Однак уже незабаром, якщо буде підвищення температури повітря, у Луцьктеплі будуть готуватися до остаточного завершення опалювального сезону.
Ми фіксуємо середньодобову температуру, нам щодня надаються довідки від Волинського гідрометцентру. І, відповідно, коли буде така підстава, ми завершимо опалювальний сезон.
Разом із тим, волинські синоптики кажуть, впродовж 2 тижнів варто очікувати на підвищення денної температури повітря до 12-13 градусів за Цельсієм.
17, 18, 19 нічні будуть від 2 морозу до 3 тепла, денна 5-10 тепла, на 19 там вже буде трошки вище, можливо 7-12, 8-13.
Однак у Луцькраді кажуть, якщо температура знову опуститься, то опалення знову відновлять.